Саме основне, першочергове – це життя, потім здоров'я, і щоб він вже спокійно поїхав на наступний етап вже евакуації.
З 2019 року Віталій Прохорчук працював у Дунаєвецькій багатопрофільній лікарні. Та коли почалась повномасштабна війна, зрозумів, його вміння та досвід стануть у нагоді на фронті. Декілька місяців чоловік оббивав поріг ТЦК і вже в серпні вирушив на фронт.
Я, по-перше, був офіцер запасу, я закінчив військову кафедру при Тернопільському медичному університеті, і я знав, що рано чи пізно, як то кажуть, настане моя черга, і типу, ходив вже питатися, коли це вже черга настане. Типу. Поступово, поступово бажаючих спочатку було дуже мало. Казали, що поки у вас потреби немає, як тільки ви нам будете потрібні, ми зразу вам дамо знати.
До польових умов, операцій у наметі посеред лісу та обробці ран в окопах Віталій звик швидко. Та все ж на початку було страшно. Поранених було багато, і його маленька кімната була схожа на конвеєр, який зупинявся лише в очікуванні наступного побратима.
Ми морально до цього були готові, знали, що це треба буде терпіти, що просто не буде. Ну і так помаленьку-помаленьку адаптовувались до тих умов, на жаль, що були. Ну, це зовсім різний спектр надання допомоги, умови, діагностика, все абсолютно відрізняється від цивільної медицини.
Надія на життя – ось що повинен був вселити медик у кожного пораненого, незважаючи на його стан. Адже моральна підтримка – фундамент, на якому тримається військо, хоч і з часом цей фундамент може давати тріщину.
Як не як же третій рік війни, самі розумієте, хлопці вже втомилися, типу. Моральний фактор теж є такого трошки пригнічення, але хлопці також, багато дуже заряджених хлопців, всі розуміють, чого вони там. Так що дух є заряджений такий, не можу сказати, що його немає. Хлопці молодці.
За свою важку та вкрай необхідну роботу на початку лютого Віталія Прохорчука відзначили званням «Заслужений лікар України». Це було приємною несподіванкою, каже медик.
Це було дуже неочікувано для мене, дякуючи керівництву моєї лікарні Дунаєвецької багатопрофільної. Це, я думаю, в більшій мірі все завдяки їм. Я думаю, що для мене це все, це, як для мене, це висока оцінка моєї праці, моїх старань, знаєте, мого бажання працювати, бути корисним безпосередньо там, на лінії фронту.
Зараз Віталій перебуває у 10-денній відпустці, та вже за декілька днів бойовий медик знову вирушає на фронт. Каже, там його чекають хлопці та чимало роботи, головна з яких – здобути омріяну перемогу.